Всім доброго дня. Просили люди розміри вулика на українську рамку. Ну, розміри всі стандартні, я нічого не вигадував нового. Так вулик іде, так як він дванадцятирамочний, так він іде п'ятдесят два сантиметра. Якщо, звичайно, стінка вулика у вас тридцять п'ять міліметрів. Так він іде тридцять вісім і п'ять. Від стінки до стінки всередині чотириста п'ятдесят. Так само, як на дванадцятирамочному. Так, від, всередині від стінки до стінки тридцять один і чотири. Е, ті пази, де стають рамки, від стінки до стінки, виходить тридцять чотири. По висоті теж стандартний. Висота рамки чотириста тридцять п'ять плюс два сантиметри. Один сантиметр йде на зазор, другий сантиметр йде на ось цю нижню четверть, яка вибирається. Надставка так само, всі такі самі розміри, тільки висота друга. Якщо у вас сто сорок п'ята рамка, то сто сорок п'ять плюс два сантиметри. Ось ваша ширина корпуса. Якщо двадцять третя рамка, двісті тридцята, двадцять три плюс два сантиметра. Ну і так всі розміри. Все з книжки, я нічого не придумував. Стандартні вулики. До речі, ще додати. В магазині надставки зроблені четвертя, як можна двісті тридцяту рамку ставити. Отак. Так можна і ставити підрізані, укорочені українські рамки. По такому принципу, як колись був павільйон «Колосок» Титаренка. Він там всі свої книги описував такі надставки. Рамки, коли вибраковують гніздові магазині, їх підрізають і роблять з них магазинні. То тут би як так воно предусмотрено, що можна так зробити. Но коли так робиш, получається, на фрезері, коли протягуєш наскрізь, тут була шпарина така сантиметрова, то я сюди поприклеював і степлером був такі плішечки, щоб не було дирок. Звичайно, можна було на фрезері щось поколдувати і трохи зробити не доходити тут і не доходити тут. Но як показує практика, фрезер така штука, що на нього лучше не колдувати, бо можна лишитися без конечностей.
От, наприклад, тут я колдую, коли роблю виборки під пальці. Воно на фрезері на фрезу заводиться, потім трошки проводиться і виходиться. Ну, я би нікому так не радив робити, дуже небезпечна штука. Може все погано закінчиться, особливо коли немає опиту праці на фрезерному верстаті. Дякую, до побачення.